Любий Творець, дякуємо Тобі за можливість зібратись в єдності. Наша молитва єдиний голос, що до Тебе линемо ми з вірою. Допоможи нам світлі чекати, сили дай серця з'єднати, однією людиною стати у святому колі Тебе оспівати. Допоможи нам світлі чекати, сили дай серця з'єднати, однією людиною стати у святому колі Тебе оспівати. Піднеси тих, хто падає вниз, підтримай тих, хто з висоти, покажи нам світ у всьому, що є, щоб твоя любов нас всіх провела. Допоможи нам світлі чекати, сили дай серця з'єднати, однією людиною стати у святому колі Тебе оспівати. Допоможи нам світ твій чекати, сили дай серця з'єднати, однією людиною стати у святому колі Тебе оспівати. Зроби наші слабкості силою, щоб віддавати Тобі кожен крок. Ми залежні від Твоєї милості, щоб пройти цей життєвий шлях. Допоможи нам світлі чекати, сили дай серця з'єднати, однією людиною стати у святому колі Тебе оспівати. Нехай наш крик буде свідченням, що розуміємо ми важливість ролі, щоб виконати її, принести мир у світ, що так прагне Твоєї любові. Допоможи нам світлі чекати, сили дай серця з'єднати, однією людиною стати у святому колі Тебе оспівати. Нехай наш крик буде свідченням, що розуміємо ми важливість ролі, щоб виконати її, принести мир у світ, що так прагне Твоєї любові. Допоможи нам світлі чекати, сили дай серця з'єднати, однією людиною стати у святому колі Тебе оспівати.
Допоможи нам світ твій чекати, сили дай серця з'єднати, однією людиною стати у святому колі тебе оспівати. Допоможи нам світ твій чекати, сили дай серця з'єднати, однією людиною стати у святому колі тебе оспівати. Нехай наш крик буде свідченням, що розуміємо ми важливість ролі, щоб виконати її, принести мир у світ, що так прагне твоєї любові. Допоможи нам світ твій чекати, сили дай серця з'єднати, однією людиною стати у святому колі тебе оспівати.